Село Куликів, це буквально трохи більше, ніж за десять кілометрів від Львова. Тут, за свідченням очевидців, впав уламок шахеда. Тобто вони кажуть, що десь отам бачили вогонь, цілком можливо, що його там збили сили протиповітряної оборони. І тут він влучив. Влучив він в закинуту господарську споруду. Це є колишній колгосп, він вже не діє. Але зараз підійдемо ближче, подивимося, що там насправді сталося. В людей вибиті вікна. Ось бачимо на другому поверсі балкон. Немає вікон, одне ще є, збереглося. А ось так виглядає, ось так виглядає місце, куди влучив уламок шахеда. До господарських будівель тут буквально якийсь десяток метрів, а він влучив там, де ніхто не мешкає, вона закинута, ця будівля. Бачимо багато уламків, багато розкиданих дошок. Так. Спробуємо туди пройти. От згарище. Люди кажуть, що тут, крім того, що впало щось, був вогонь, був дим. По обгорілим дошкам видно, що тут горіло. Ось навіть ще трохи димить. Важко пройти, звичайно, але спробуємо. Ось там ще видно, що щось димить. Так, а ось діра. Уламок шахеда, кажуть мешканці, влучив це приміщення. Спробуємо зайти всередину. Всюди вибиті вікна, двері. Ось так воно все, там діра. Напевно, якась кухня закинута. Всюди уламки. Уламки скла розбитого. Споруда не використовується сьогодні. Ще одні бі-, ще один бічний вихід. Запасний, можливо.
Ось цей удар шахедом, точніше уламком, вибиті вікна всюди. Ну, тут поруч є якесь, напевно, що підприємство, напевно, що поруч, тому що тут сітка, видно, розмежовує ці два об'єкти. І бачимо тут тягачі фур, всі вони в розібраному стані. Не думаю, що на ремонті якийсь, напевно, шрот з фур. Так, і бачимо сходи дерев'яні на другий поверх, але туди, напевно, пройти не вдасться, оскільки, бачу, є замок. Тобто там зачинено. Тут теж, напевно, якесь накриття було, шифр, дах. Його знесло, його немає. Теж якась машина. Менше трохи приміщення. Двері вибиті лежать. Ось так воно все виглядає. Так, тут ще якесь є приміщення. Цікаво, що там є всередині. Зараз глянемо. Можливо, якесь укриття, бункер. Таке підвальне приміщення. Декілька вікон. Трошки світло пробивається. Нічого тут практично немає. Може слугувати як укриття, як бункер. Підіймаємося нагору. Будинку, куди влучив уламок шахеда, уламок Б П Л А. Виходимо. Так, глянемо ще. Зараз є декілька будинків, які пошкоджені внаслідок цього удару. Ось один з них на другому поверсі. Вибиті шибки і вище. Там балкон теж вибиті шибки. Декілька будинків так постраждало. Зараз ще подивимося в іншому місці. І от декілька машин теж пошкоджено. Ось це можна бачити по цих уламках, по пробитому склі, яке зараз в павутині, але тут чітко видно декілька дірок, які наскрізь пробили його.
Так, там ще будинок бачу, в якого вибиті шибки. Загалом тут декілька автомобілів пошкоджено, от один ми бачили. Ось. Вибиті шибки в людей. Багато сміття на подвір'ї. Буквально шахед впав метрів десять-двадцять до домогосподарств. Ось як виглядають шибки. Все розкидане. Зранку тут була поліція. Вони обстежували ці всі факти, пошкодження. Напевно, що потім люди мали можливість собі компенсувати за вибиті вікна, двері. Дверей, здається, немає, тут вибитих. Також неподалік є крамниця, і вона теж пошкоджена. Ось пошкоджені вікна, дверні рами ніби встояли, вони хоч і не є нові, уламки скла. І тут в людей вон дах в такому стані після того, як впав уламок шахеда. Тобто він провалився. Провалився частина даху, провалилась. Отака ситуація в Куликові. Це буквально трохи більше, ніж за десять кілометрів від Львова. Село, селище. Люди оговтуються і психологічно, і намагаються залатати свої вікна. Ось там теж видно другий поверх. Вибиті шибки і скло навіть прорізало фіранки. Отака от ситуація.